Переселенцям зі звільнених територій юристи радять уважно слідкувати за наказами Міністерства реінтеграції щодо переліку окупованих населених пунктів.
Ці накази Міністерством інтеграції, вони постійно оновлюються, і якщо особа В П О дізнається про той факт, що її місце реєстрації, де вона раніше мешкала до початку військової агресії, вже не є окупованою територією, то відповідно з настанням наступного місяця, то що перше число, це, ну, у нас буде грудень вже двадцять другого року, виплати такій особі припиняються. Але слід зазначити, що в законодавстві ще не визначений такий момент, от як ми бачимо, що у нас одинадцятого листопада сталося звільнення нарешті Херсону. Проте ми можемо казати, що багато приміщень так, ну, пошкоджені, або пошкоджені, або геть зруйновані, і, відповідно, В П О просто буде нікуди повертатися фізично.
В таких випадках, нагадують правники, переселенці мають повідомляти про факти руйнації або значні пошкодження майна внаслідок бойових дій. Такі заяви необхідно подавати через додаток «Дія». Паралельно слід звертатися до служб соціального захисту з проханням продовжити державні виплати. Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.